Квиток был заготовлен заранее. Не важно, что здесь скажут, важно,
Громадським транспортом, щоб, може, там хоч громадськість почує.
Обговорення нового водограю перетворили на фарс. Все почалося ще на початку року, коли міська влада вийшла з ініціативою реконструкції покинутої градирні, фактично частини старої системи кондиціонування Дружби, у повноцінний фонтан. Тоді владці розглядали два варіанти – пішохідний і класичний. Перший варіант через значну вартість, орієнтовно більше 9 мільйонів, відхилили. І на березневій сесії виділили 3,5 на класичний.
Была линейка фонтанов, потом был фонтан, то, что я показывал, плоский. В связи с тем, что как бы он получался очень дорогой, а цифра была ограничена 3,5 миллионами, потому что мне сказали, что больше 3,5 депутаты не проголосуют. Я переделал предпроектное предложение, эскиз, да, это эскиз. Я сказал, вот это.
Тепер же з'явилась група активістів на чолі з депутаткою міської ради, які категорично вимагають зробити в парку саме пішохідний або, як інакше, сухий фонтан. Навіть зібрали 1000 підписів на підтримку.
Багато людей, які говорять, що саме повинен бути сучасний, європейський, пішохідний, сухий він ще називається, фонтан в тому місті. Чому в тому? Тому що там є дитяча площадка.
Аргументів про дороговизну такого рішення не хочуть чути. Твердять, його реально збудувати і за 1,5 мільйони, але своїх слів документально не підтверджують. У міській раді агітують за свій варіант.
Плоский фонтан, под ним емкость для воды. Вот. И сверху накрыть его чем-то. Нужно в любом случае выстраивать как бы конструкцию, то есть, грубо говоря, на таком объеме закрыть 400 квадратов гранита, ну, тот, кто понимает, что такое 400 квадратов гранита, это ну, недешево, поверьте мне.
Депутат Сергій Воробйов впевнений, якщо таким чином обговорювати проєкт фонтану, його побудувати зовсім не вийде.
Тепер виходить така ситуація, що якщо сьогодні ми не почнемо міняти одне на інше, де вірогідність того, що через 2 місяці не прийде ще якась третя концепція фонтану, і ми знову не будемо робити третій проєкт? Якщо сьогодні ламати знову через коліно, то ми будемо мати прецедент, що ми взагалі нічого ніколи, ніколи не зробимо. Розумієте?
Порозуміння активістам та владцям дійти так і не вдалося. Можливість будівництва пішохідного водограю в іншому місці відкидають. І обговорювати проект вирішили вже коли проектна документація готова, а отже на неї витратили бюджетні гроші. Додамо, що цьогоріч планується побудувати два фонтани напроти Мегацентру та Полісся. І якщо стосовно першого точаться дебати, другий активно будують в рамках реконструкції скверу.